Паска на носі, вікна не миті, вікна не миті, трохи побиті. Дякую Богу, що ми не вбиті. Дякую Богу, ще й хлопцям нашим, ще й хлопцям нашим, звитяжцям нашим, за те, що гарно дають по раші. Дякую хлопцям славним дівчатам, дякую хлопцям славним дівчатам, що наваляли ворогам проклятим. Слава Україні! Слава всім нашим силам оборони! І ми все одно переможемо. Харків — Україна!